Возлюблені у Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Вітаю всіх вас із третьою неділею Великого посту, Хрестопоклонною неділею. Сьогодні ми особливо згадуємо хрест нашого Спасителя. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Ми на дорозі до свята Світлого Христового Воскресіння і, роздумуючи сьогодні про хрест, про його значення у нашому житті, поклонімося достойно Йому, пам'ятаймо Його у своєму житті і пам'ятаймо ті слова нашого Спасителя, який сказав: «Хто хоче йти за мною, нехай відречеться самого себе, візьме свій хрест і за мною іде». Отож, дорогі брати і сестри, берімо достойно свої хрести, ідемо за Ісусом Христом. Вітаю вас із недільним днем і хочу по традиції запитати, хто сьогодні був у храмі? Залишайте відміточки, хто був, хто, на жаль, не був, а хто, можливо, онлайн. І пам'ятайте, треба іти.